У цьому відео ми вивчимо профільну площину. Що це таке? Як її зображують? І для чого вона використовується? Вона допомагає нам краще зрозуміти або усвідомити фактичне положення об'єкта. Профільна площина перпендикулярна до вертикальної та горизонтальної площин, отже, вона також перпендикулярна до лінії Землі. Отже, давайте подивимося, як буде зображена точка. У нас є точка А з її двома проекціями, горизонтальною проекцією та вертикальною проекцією. Ми представляємо це в двогранній системі координат, її двох проекціях. Змістимо ці точки. Змістимо висоту та горизонталь до перетину профільної площини з горизонтальною та вертикальною. А та А штрих. У двогранній системі координат це означає, що ми проведемо лінію, паралельну лінії Землі, до осі, вздовж якої ми нахилили профільну площину. Оскільки профільна площина нахилена на дев'яносто градусів до горизонталі, нам також доведеться повернути горизонтальну проекцію на дев'яносто градусів. Як ми це зробимо в двогранній системі координат? У точці перетину лінії, яку ми провели перпендикулярно до лінії Землі, яка є віссю, вздовж якої ми нахилили профільну площину. Відцентруємо її циркулем. Розгорнемо її до горизонтальної вісі. І повернемо цю точку до лінії Землі. Залишається лише продовжити ці лінії перпендикулярно одна одній. Ми отримали точку А штрих. Ми отримали проекцію точки А на профільній площині.